Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на черговий ніж від українського виробника Teren Blade Knife. Це вже четвертий ніж в моїй колекції, четвертий огляд на ножі даного виробника, і всіма попередніми я був задоволений. Думаю, цим також буду задоволений. Ну, власне, для цього огляди і існують, щоб його оглянути, подивитись, трошечки його протестую, як він ріже, покажу вам упаковочку, його в деталях покажу. А перед тим, як все це почнеться, хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список ви зараз можете побачити на екрані. Якщо в когось є бажання та можливість долучитись до спонсорства, то посилання для цього в описі, буду дуже вам вдячний за фінансову підтримочку. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це START GUNS, інтернет-магазин стартових пістолетів, це ножова майстерня Ingul, власне, ножова майстерня Teren Blade і також виробник українських ножів BPS Knives. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого YouTube каналу. Ну, на цьому зі вступом можна закінчувати і переходити, власне, до огляду даного ножа від українського виробника Teren Blade. Поїхали! Поставляються ножі, як завжди, в чудових, красивих чорних матових картонних коробках з логотипом компанії. Коробочки реально класні. Ну і знімається кришечка. В принципі, в такій коробці його спокійно можна купувати комусь на подарунок і прямо в такому пакуванні і дарувати. Це, скажімо так, буде не соромно. Всередині ось такий крафтовий, як його називають, папір і, власне, сам ніж. Ніж виглядає наступним чином. Називається моделька Вій. Зараз більш детально покажу всі його детальки, розкажу про нього. Ну і давайте ж подивимось на сам клинок. Має ось таку різучо-колючу форму клинка. Щодо матеріалів, то сталь К110, так само як і у всіх інших ножів від Teren Blade. Бачимо гравіювання, назва Вій, К110, заявлено близько 60 одиниць по Роквеллу твердість даного клинка. І також написано, що зроблено в Україні. Тут фініш клинка у нас сатин, тут оця частина, ну і, власне, хвостовик такий типу як необроблений метал, накладки на руків'я з G10 і також мається в комплекті ще невеличкий такий темлячок. Колір, як ви можете бачити, олива, в принципі, колір всього олива, окрім кріплення. Значить, піхви тут полімерні, мають дренажно-вентиляційний отвір, навіть два, знизу там, де складка матеріалу, також є невеличкий отвір і ще додатково збоку просвердлений отвір. Тобто, ну, піхви будуть провітрюватись і ніж там не буде собі ржавіти. Піхви скріплені п'ятьма люверсами, на два із них, як бачите, прикріплене власне кріплення на систему MOLLE, на стропи MOLLE. Можна ще й третій гвинт туди докрутити, він також співпадає по отворам. Ну і, в принципі, можна змістити його трошки нижче, трошки вище, або встановити якісь інші кріплення, які сумісні от, власне, з такими люверсами. Це тек-локи, як в даному випадку молі-локи, бувають різні варіації цих самих кріплень. Якийсь там ультікліп можна сюди також причепити, або взагалі зняти якесь оце додаткове кріплення, і або просто носити ніж в піхвах, наприклад, десь в рюкзаку, або ж прив'язати його десь до спорядження за допомогою паракорду через дані люверси. В принципі, по піхвам ще один момент хочу показати, це ось цей невеличкий виступ зверху, і він дуже допомагає з витягуванням ножа. Ми сюди впираємось великим пальцем, це дуже зручно і це полегшує нам, власне, витягування ножа з піхов. Вставляється ніж в піхви з невеличким зусиллям. Ось в цьому місці трошечки стирається матеріал, але начебто не дуже критично, я думаю, притреться і все буде надалі добре. Ну, по піхвам начебто все. Обух, його габарити, його вага, всі ці тактико-технічні характеристики ви зможете подивитись в описі до цього відео. А я ж зараз просто хочу вам його продемонструвати, як же ж він, власне, виглядає. Виглядає він досить добре, зроблено якісно, ніяких нарікань щодо культури виробництва у мене, власне, не виникає. Все рівненько, все красиво, все гладенько. Обух тут такий досить зализаний, немає гострих граней. З феріцерієм дані ножі виробника Teren Blade працювати не будуть, тому що там потрібні саме гострі грані, але то потрібно, ну, прямо далеко не всім. Накладки на руків'я скріплені двома стяжками і також мається темлячний отвір. Досить широкий, можна туди навіть в два слоя протягнути якийсь паракордик. І досить такий гострий кут, ну, можливо, десь там буде вдавлювати нам в руку, коли ми будемо щось там протикати, проштрикувати. Можливо, в принципі, в рукавичках, я думаю, нічого страшного не буде, так як тут є потовщення, але без рукавичок, мабуть, це буде не дуже комфортно. Ну, але то таке. Так, на накладках на руків'я є така текстурка, такі от діагональні полосочки для більш кращого його утримання, для більш кращого щеплення. В принципі, в рукавицях абсолютно нормально, без рукавиць також абсолютно нормально. Самі накладки не дуже товсті, руків'я не дуже велике. Для мене воно дещо замаленьке, я б сказав. Типу, більшими ножами, більшими руків'ями оперувати значно зручніше. Тут є такий момент, коли ми його охоплюємо і пальці вдавлюються нам уже в долонь. Це не є дуже зручно, ми типу не можемо сильно його вхопити, власне, сам ніж, а більше вже стискаємо кулак. І ось, як бачите, Його можна навіть витягнути з руки. Ну, але даний ніж не є якимось там, не знаю, великим для дуже силових робіт. Це такий середнячок, універсальчик, ним щось там і паличку підстругати, і продукти можна буде порізати. Одразу хочу сказати щодо заводського заточування. Я бачу тут ріжуча крайка просто заполірована в дзеркало. Підозрюю, що це мені на огляд його так заточили і так прислали, тому що на попередніх ножах я прямо ось такої дзеркальної заточки не бачив. Але, ну, добре, нехай буде так, протестуємо його і будемо знати, на що здатна, власне, сталь к110 і ніж у виконанні українського виробника Teren Blade. Тобто на що здатна саме така от форма клинка і, скажімо так, з максимально якісним заточуванням. Тому що от попередні ножі, якщо я не помиляюсь, там от прямо такої класної заточки не було. Вони гарно різали, все з ними було добре, але такого дзеркала я не пам'ятаю. Наприклад, ось маємо ніж Barracuda. Ну, да, тут такий дзеркала явно тут немає. До речі, щодо порівняння, ось дивіться, баракудка у нас, вони дуже схожі, тобто, ну, мабуть, до самого вістря вони майже ідентичні, оці виємки на обусі також співпадають, але далі, як бачимо, вій має дещо більш витягнуту форму і більш гостре вістря, а баракуда, відповідно, має більш силове вістря, вона так досить грубо тут зведена, великий кут і досить міцний кінчик ножа, ним спокійно можна щось ковиряти, щось длубати. Вій же ж має дуже гострий кінчик, він буде дуже добре щось проколювати, але теоретично ми можемо зламати, власне, саме вістря. Ну що ж, баракуда є. Наступний ніж від Teren Blade, який у мене був, це ніж оплот. Він також не мав ніякого дзеркального заточування, при цьому він дуже добре різав. І саме цей ніж досить довго пробув на кухні. На кухні він от спіймав декілька ось таких рижиків. Я не знаю, там передасть зараз камера їх чи ні. Нічого критичного, але враховуючи те, що він там місяць пропрацював і за ним ніхто не доглядав, він постійно був вологий, то, ну, не настільки це і критично. Тому трошечки більше будемо знати про сталь к110. І нещодавно мені ще був наданий ніж Jaguar, також від Teren Blade. Тут уже, ну, в принципі, майже дзеркало. Да. І от можемо порівняти. Вони дуже схожі по дизайну, накладки на руків'я дуже схожі. Якщо у попередніх вони ще відрізнялись, то тут прямо по дизайну дуже схожі, колір той самий навіть. І, власне, і клинок, обух, обробка, спуски, фініш, от просто все дуже-дуже схоже. Тобто, дивлячись на цей ніж, можна одразу впізнати в ньому виробника Teren Blade. Такий стиль, такий почерк даного виробника, ну, ножі досить все-таки впізнавані у них.
Настав час перейти до тестування, до того, як ніж ріже, і для початку, як завжди, це буде звичайний папір А4. Я думаю, тут він просто має супер легко проходити з таким-то заточуванням, з такою геометрією. Ну, так, це було очікувано. Дуже легесенько. Ріже чітко, без всяких там... О, трошечки порвав. Ну, класно. Так. Таким чином також вгризається, чіпляється. Що ж, до заводського заточування даного ножа жодних нарікань немає, ріже він дуже круто. А зараз спробую порізати різні матеріали, постругати дерев'яшку, порізати гуму, проколоти покришку, ну і, в принципі, як завжди в моїх оглядах. Ну, давайте подивимось, що він може. Почну з гуми, і це той самий гумовий шланг, його у мене вже небагато залишилось, але поки є, буду різати. Ніж Вій. Ого, важко йому заходити в гуму. Прорізає добре, але от саме заходить туди він досить важко. Все-таки обух у нього товстенький. Угу, так. Тобто якийсь там твердий сир ним буде різати важко. Ну, в принципі, твердий сир будь-чим різати важко. Але ось якісь отакі моменти вже він нормально прорізає. Тут уже товщина не настільки грає роль, тому що воно не настільки чинить супротив матеріал клинку. І можемо собі шинкувати ось такі невеличкі шматочки досить легко, досить зручно. Далі шматок звичайної гуми, просто подивлюсь, як він буде її прорізати. Деякі ножі, до речі, прорізали її за один раз, але тут, ну, все-таки дуже важко різати гуму, за один раз не прорізає, хоча не вистачає зовсім трошечки йому, щоб прорізати за один раз. І робить це, ну, важко, я б сказав, важко. Да, гуму різати досить важко. Давайте так спробую.
Ще раз. І ще раз. Ну, з задачею він справляється, в принципі, не критично, але деякі ножі гуму різали краще, тобто результат далеко не ідеальний. Ну і постругаю паличку, купив для цього спеціальну палку-стругалку, це звичайний держак для лопати, для якогось там іншого інструменту, куплений в магазині за 60 гривень. І, в принципі, на цьому дрючку я й буду тестувати всі ножі, щоб, ну, плюс-мінус був один той самий матеріал. Яка саме тут деревина, я навіть не знаю. Але дивимось, як його буде стругати ніж Вій від Teren Blade. Ну, я очікував, що буде краще, от прямо не знаю. Якось він не дуже вгризається туди в деревину. Власне, якщо порівнювати з якимись ножами зі сканді-спусками, з тими ж морами, з тими ж BPS Adventurer, то ті ножі справляються з струганням дерева набагато краще. Тут прямо не ідеально, але знову ж таки роботу зробити можна буде. Ну, що стосується стругання, то досить важко він це робить, але якщо, наприклад, нам потрібно розвести багаття і треба настругати ось таких невеличких шматочків дерева саме для розпалки, то ножем це зробити можна без якихось там особливих проблем. Ось така штучка буде дуже добре розгоратись. І даним ножем таке робити можна досить легко. Тест на гумових покришках. Покришка від легкового автомобіля прорізає. Певні зусилля для цього треба, звичайно ж. Але, ну, дуже мало зусиль. Якщо порівнювати з тією ж баракудою, то от баракуда набагато важче продавлює. Зараз навіть покажу. Ось для порівняння Teren Blade Barracuda зовсім інший профіль клинка, як бачите, і, ну, ось така форма вже не буде так легко продавлювати цю покришку. Тут вона взагалі не продавлює. В той же самий момент ніж Вій просто легко входить туди. І покришка від вантажного автомобіля ЗІЛа 130-го. Боюсь зламати вістря, тому треба робити це досить обережно.
Вістря ціле, дуже легко прорізає, тобто проколює дуже легко, прорізати вже йому значно важче, але проколює ну просто взагалі як я не знаю, як якийсь пінопласт. Коротше, дуже колючий, досить різучий ніж. Ну і зараз ви можете бачити всі чотири ножі від Teren Blade, які є на даний момент в моїй колекції. Хочу зробити таке невеличке огляд порівняння, нагадати вам, що існують такі ножі, як от Jaguar, наприклад. Попередній огляд на нього був у мене на каналі, десь в описі залишу на нього посилання. Це такий здоровенний робочий бушкрафтерський ніж. Далі ніж Oplot, досить така незвичайна, як на мене, форма, що леза, що руків'я. Ну, знову ж таки, для мене це трошечки незвично. Але ніж при цьому цікавий, скажімо, як я його назвав, тактичний кухонник, і на кухні він пропрацював досить довго, досить непогано. Єдине, що все-таки сталь К110, вона може кородувати і деякі рижики на ньому залишились. Але це через те, що за ним там просто-напросто ніхто не доглядав. Герой сьогоднішнього огляду – це ніж Вій. Це досить така популярна модель цього виробника, наскільки я зрозумів. І ще одна модель, дуже схожа на Вій, це Barracuda. Barracuda – це перший ніж, який потрапив до мене на огляд, і ось зараз Вій. Ну і тут ми можемо побачити, що власне Barracuda – це такий компактний потужний ломик, а Вій – це, скажімо так, також досить компактний, ну, в принципі, він більш середньорозмірний ніж, але він зовсім не ломик, він більше такий колючий, колючий різачок. Тобто його ось це дуже гостре вістря, воно з легкістю проколює покришки автомобільні і, власне, буде проколювати і будь-які інші матеріали дуже-дуже легко. Єдиний момент, що вістря у нього дуже тендітне в порівнянні з тією ж баракудою, яку зламати, мабуть, неможливо буде з її таким досить товстим вістрям, то Вій, він от сходиться до вістря прямо і в цій площині, і в цій площині він досить сильно так звужується. Ну і кінчик, знову ж таки, дуже-дуже в нього гострий. Щодо габаритів, то по руків'ю вони абсолютно однакові, ці два ножі. Ну і, власне, їх от і варто між собою порівнювати, бо вони дуже подібні, але трошечки під різні задачі, як я вже казав, маємо ломик, маємо такий колун-різачок. Ну і щодо саме ножа Вій, ніж хороший, якісно зроблений, універсальний, має такий колючий профіль, досить різучий, сталючка К110, в принципі, хороша, якщо за нею там мінімально доглядати, протирати його час від часу, змащувати. Щодо ергономіки, з ергономікою все нормально, невеликих розмірів руків'я. Єдиний момент, що ось це гострий от такий от упор, якщо ми будемо щось проколювати, продавлювати. Але взагалі щодо лінійки ножів Teren Blade, то в принципі кожна модель займає якби свою нішу. Маємо баракуду, якою можна поковирятися, яка компактна, Вій, який також досить компактний, але вже колючий, ну і інші ножі більш великі, більш, скажімо так, з більшим запасом потужності і тому подібні. З їхнім асортиментом можете ознайомитись, якщо перейдете по посиланню в описі. Там буде весь асортимент, власне, даного виробника. Також по промокоду Polikarpovich буде знижечка вам 5%. Тому переходьте, обирайте, замовляйте і отримуйте знижечку. Піхви з полімеру, з кріпленням. Ну, в принципі, кріплення можна не розглядати, тому що кріплення можна поставити сюди будь-яке. Дані піхви сумісні з стандартами, з теклоками, молілоками, ультикліпами і всіми іншими видами кріплення, які от під такого роду полімерні піхви зроблені. А що ще можна сказати по даному ножу? Можливо, трошечки не вистачає йому якоїсь фішки, яка б от виділяла його серед інших. А так, всі ножі досить схожі, можливо, <laughs> мені ножі вже трошечки приїлися, і я не бачу от чогось прямо супер-супер цікавого. Але, тим не менш, кому потрібен ось такий середніх розмірів універсальний ніж, то Teren Blade я всіляко можу вам рекомендувати, тому що до якості виконання жодних претензій немає. Ну, а дизайн, форма – це вже все, скажімо так, справа смаку, справа завдань, під які купується ніж. Ну, як я вже сказав, що от Вій, в принципі, може бути таким універсалом, десь навіть там в поході, в якомусь туризмі ним можна поробити абсолютно різні речі, від продуктів до якихось там невеличких робіт по дереву, але знову ж таки вістря у нього досить тендітне, про це треба знати, за цим потрібно слідкувати. Але Вій – класний ніж, Teren Blade – класний виробник, підтримуємо українського виробника, як я вже казав, в описі буде посилання, там де ви можете ознайомитись з усім асортиментом та придбати даний ніж. Також даний виробник робить різні гравіювання, як ви могли бачити по ножам Barracuda і ножу Oplot, як на клинку, так і на піхвах ви можете зробити гравіювання для себе, те, що забажаєте, те, що вам подобається. Ну а на цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, ніж Вій від Teren Blade. І ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Список зараз на екрані. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримочку мого каналу. На цьому все. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. І бувайте! Всім успіхів, всім всього найкращого!